В Ужгороді відбулась церемонія закриття міжнародного фестивалю театрів ляльок «Інтерлялька». Цьогоріч обласний центр Закарпаття у вісімнадцяте прийняв захід. Однак вперше його провели в онлайн-режимі. Тривав фестиваль з першого до четвертого жовтня. Участь взяли десять колективів з України та сім з-за кордону. Трансляції вистав були у вільному доступі на офіційних сторінках у соцмережах Закарпатського академічного обласного театру ляльок «Бавка» та «Інтерлялька двадцять двадцять два».
Ми зробили церемонію гарного відкриття. Потім у нас було наповнення фестивалю. Ми зробили дві презентації книг. Ця книга була Алли Підлужної «Гра в ляльки» та книга художнього керівника Кошицького театру Івана Согела про море. Сьогодні також ми будемо робити церемонію закриття і в живому форматі, тобто стрім. Будуть безпосередньо наші глядачі дивитися, хто ж все-таки стане переможцем нашого фестивалю.
Вже традиційно журі фестивалю обирало володаря гран-прі. Також визначали кращу режисерську роботу, жіночу та чоловічу ролі. Додатково була й відзнака дитячого журі.
Bolo to zaujímavé pozerať e, online predstavenia. Samozrejme, nie je to, nie je to, keď vidíte predstavenie naživo, ako na javisku, lebo to je zážitok.
Було цікаво подивитися вистави онлайн. Зрозуміло, що це не той формат, коли е, бачиш їх наживо. Однак, коли я дивився ці сімнадцять постановок, розумів, що колективи багато вклали у свої вистави.
Ale istým spôsobom aj to, keď som si pozrel sedemnásť záznamov, tak to bola práca svojím spôsobom, ale e, nie, nie je toto práve, čo divadlo potrebuje živého diváka, živý, živý organizmus.
Але все одно театр потребує живого глядача, тому що театр – це живий організм.
Цьогоріч вподобання професійного журі співпало з дитячим. І гран-прі здобув Київський академічний муніципальний театр ляльок «Україна» за виставу «Захмарна леді». Дипломом за кращу сценографію нагородили грузинських лялькарів за виставу «Маленький принц».
Дипломом у номінації «Краще виконання жіночої ролі» нагороджується актриса Фетісова за роль Віслючка у виставі «Віслючок, який мріяв стати зіркою». Це Дніпропетровський міський театр ляльок. Дипломом у номінації «Краще виконання чоловічої, чоловічої ролі» нагороджується актор Мацей Овчарик за роль Кайтуся у виставі «Кайтусь чарівник», театр «Маска» міста Жешув. Роботи були, були дуже цікаві, професійні і високого рівня.
Всім переможцям вручили нагороди. Також на церемонії закриття міжнародного фестивалю театрів ляльок «Інтерлялька» відбулась презентація книги та показ вистави у виконанні акторів театру ляльок «Бавка».